Ой, яка чудова Аліна, весела, ніжна, молода. Вона захищає Україну і стріляє кожного дня, і стріляє кожного дня. Ой, яка чудова Аліна, весела, ніжна, молода. Люблю, мила Аліна, і захищаю я щодня, і захищаю я і щодня. Аліна, ви привітна, чарівна дівчина квітка, я люблю вас, милу поцілую, ніжну квітку, ова, різно, різно, кольорова. Ви найкращі в світі, Аліна. <laughs> Найчудовіша на світі і перлина Аліна. Це я так складав на ходу. Я не знаю, вийшло чи ні. Трошки, може, десь щось збився.